Чорнобильська трагедія вплинула на українське суспільство. Наслідки катастрофи українці відчували, переосмислювали, державні установи допомагали постраждалим, досліджували зону відчуження. Було написано багато документальних та художніх книжок про Чорнобильську трагедію, знято фільмів. З'явилися перші дослідження наслідків радіаційного зараження у зоні відчуження. Виникли чутки, легенди та фантастичні припущення про цю зону. Розповідали про відновлення популяції коней Пржевальського, звірів-мутантів та самосьолів, на яких зона начебто не впливає шкідливо. Чутки поширювались та доповнювались фантастичними подробицями. Через 21 рік після трагедії була створена гра «Сталкер. Тінь Чорнобиля». Гру створила українська компанія GSC Game Worlds. Абревіатура GSC – ГСК. Це ініціали її засновника Григоровича Сергія Костянтиновича. Події гри відбуваються в зоні відчуження Чорнобильської АЕС. Амбітний проєкт від українських розробників підкорив гравців та став культовою грою, яка підтвердила спроможність українських студій виготовляти продукт світового рівня. Ідея створити гру зародилась у розробників після поїздки до зони відчуження в Чорнобиль. Розробники постаралися, якщо не відтворити реальну зону відчуження, то перенести у «Сталкер» найбільш впізнавані пам'ятки Чорнобильської зони. Гравці, які не були в Чорнобилі, можуть вільно досліджувати постапокаліптичний світ, поглинути радіацію та містикою. Я відмітив на карті найбільш привабливі з візуального погляду архітектурні об'єкти, намагаючись уникати тих, які вже були відзняті нами раніше. Внаслідок безперервної п'ятигодинної фотосесії ми детально відзняли весь перший мікрорайон Прип'яті та завод «Юпітер». До Києва привезли 17 гігабайт фотографій, розповів арт-директор проєкту Ілля Толмачов. Події відбуваються в зоні, альтернативній версії зони відчуження Чорнобильської АЕС. Після аварії в зоні відчуження було створено лабораторії, що дозволили вченим проводити експерименти з екстрасенсорними здатностями. Їх експерименти призвели до другої катастрофи, що викликала фізичні та метеорологічні явища по всій зоні, а також мутації флори та фауни. Зона всіяна аномаліями, незбагненними явищами, які не вкладаються в межі фізики, а іноді і здорового глузду. Вогненні стовпи, розсипи блискавок, вихори, що розривають все, що в них потрапить. Аномалії породжують артефакти.
Предмети з особливими властивостями, такими як антигравітація або поглинання радіоактивності. Люди, відомі як сталкери, проникають на територію зони в пошуках таких предметів. Не дивлячись на те, що велика кількість сталкерів працює самостійно, зону населяють різноманітні фракції, кожна зі своєю філософією та метою. Фракція «Долг», наприклад, вважає, що зона є найбільшою загрозою людству та понад усе прагне її знищити. На противагу, фракція «Воля» вважає, що зона має бути доступна кожному. У 2008 році вийшло продовження цієї гри «Сталкер. Чисте небо», а у 2009 році «Сталкер. Поклик Прип'яті». У 2023 році очікується «Сталкер2. Серце Чорнобиля». За мотивами гри вийшла книжкова серія «Сталкер», що продовжує ідею серії ігор. Дія більшості книг відбувається в альтернативній реальності, в Чорнобильській зоні відчуження після катастрофи. Права на серію належать українській компанії, розробнику серії ігор GSC Game Worlds. В даний час книжкова серія випускається видавництвом Eksmo під брендом «Сталкер». Перша книга серії – збірка оповідань «Тіні Чорнобиля», що вийшов 26 березня 2007 року. На даний момент серія налічує 89 книг. Компанія Eksmo видає цю серію книжок лише українською мовою. Один із розробників гри, Володимир Єжов, який пішов у аеророзвідку на початку масштабної війни, загинув у боях під Бахмутом 22 грудня, захищаючи Україну від окупантів. Після початку повномасштабної військової агресії з боку Російської Федерації компанія GSC Game World заявила, що гра на території РФ продаватися не буде, і «Сталкер. Серце Чорнобиля» не матиме російської озвучки. Це призвело до того, що російські хакери звернулися до GSC Game World 11 березня і вимагали від неї одуматися та переосмислити своє ставлення до гравців з Росії та Білорусі, а також вибачитися за негідне ставлення до простих гравців цих країн. Крім того, вони вимагали повернути російську локалізацію і шантажували. Пізніше вони злили у мережу 16 ГБ даних з гри. Сама компанія відреагувала на ці погрози таким повідомленням. Це не перша спроба злому та зливів наших даних, у тому числі особистих. Вже понад рік нас постійно атакують. Шантаж, агресія, злами, шкода для гравців та фанатів і спроби негативно вплинути на розробку та компанію загалом Це те, що ми бачимо. Ми українська компанія і, як більшість українців, останнім часом побачили безліч страшних речей: наші зруйновані будинки, понівечені долі та смерті наших близьких. Залякати подібними діями нас не вийде. Шантажувати теж. Наша принципова позиція щодо підтримки України незмінна. Ми й надалі робитимемо все, що в наших силах для рідної країни, йдеться у повідомленні студії. Нагадаємо, після початку повномасштабної війни деякі з розробників гри вступили до лав Збройних сил України та захищають нашу країну від агресії. Їхні інші стали волонтерами та продовжують займатися створенням гри у перервах між волонтерством. Крім того, розробники заблокували доступ до гри на території Росії та Білорусі. У відповідь російські користувачі почали занижувати рейтинг шутера. Роскомнадзор заблокував сайт GSC Game World. На ньому, як і на сайті гри, опубліковано листа, в якому розповідається правда про напад Росії на Україну, а також наведено реквізити, за якими можна допомогти ЗСУ, Червоному Хресту, фонду «Повернись живим». Крізь смерть і біль, війну, страх і нелюдську жорстокість Україна пройде та вистоїть. Вона робила це завжди та зробить це знову. Йдеться на сайті. Відлуння Чорнобиля впливає на кожного з нас. Пам'ятаймо про жахливі наслідки Чорнобильської трагедії, поважаймо патріотичну позицію розробників «Сталкер2» та бажаємо успіху унікальному українському шутеру «Сталкер. Серце Чорнобиля».